Мир вам! Ми бажаємо вам сердечного миру, ми бажаємо миру в нашій країні і ми бажаємо всім вам, всім нам переможного життя. І сьогодні я хочу представити нашого співрозмовника, пастор Василь Худяк. А наша тема – постити чи не постити? Вітаю, Василю Васильовичу, в нашій студії.
Вітаю.
Говоримо про піст. Перше запитання, чи постив сам Ісус Христос? Чи постили апостоли і інші учні Ісуса Христа?
Дякую за питання. Дійсно, коли говориш про піст, зразу в людей складається враження, що це щось таке страшне, неприйнятне, або десь колись це можна практикувати, так? І не зовсім позитивні думки щодо цього. Але насправді піст, ми читаємо в Слові Божому, є дуже і дуже важливий. І його саме практикували піст багато людей. Ось. І якщо ми говоримо перш за все за Ісуса Христа, то так, Ісус Христос постив. Ми давайте згадаємо, коли Ісус Христос хрестився в річці Йордані. Одразу після цього ми читаємо, Дух Святий повів його в пустелю, де він 40 днів і 40 ночей постив. Так? Тобто ось він 40 днів і 40 ночей він був в пустелі, де нічого не їв. Так? І ось в такому він стані був. Ось духовному, після чого були спокуси. Так? Спокусник підійшов, сатана, і вже в подальшому вже відбувалися такі спокуси, що йому, звичайно, не вдалося. Ісус Христос переміг, так, ті намагання сатани. Ось, крім того, що Ісус Христос постив, ми читаємо, що і апостоли постили. Хоча не в час земного життя Ісуса Христа.
Ну, може це зачитати, так? Де написано, що вони постили, так? Чи...
Ми зачитаємо пізніше, так, що не в час самого земного життя Ісуса Христа постили, бо Ісус Христос сказав, коли ми прийшли до Нього учні Івана і учні фарисейські, то запиталися, чому твої учні не постять?
Ага.
Тоді він скаже їм, що як можуть постити гості весільні, так? Але прийде час, коли молодий буде забраний від них, і тоді буде час для них постити. І ми знаємо, що вже після того, як Ісус Христос був розіп'ятий, воскрес і вознісся на небеса, то апостоли і постили. Згадаємо також апостола Павла і християн в Антіохії. Це перша церква, де учні були названі християнами. То ось там також описано, що християни служили Богові постом і молитвою. Тобто це було їхнє невід'ємне християнське життя, християнське служіння, коли вони саме от постили. Тому для них, для християн і для нас, для християн, піст має насправді бути як невід'ємною частиною нашого християнського життя. І піст, тут дуже важливо розуміти, так, що таке є піст, тому що багато людей можуть уявляти, що піст – це є голодування. Ну, це відмова.
Ну, і що таке піст? Якщо це не голодування, то що таке?
Так. Давайте ми прочитаємо, отже, що Біблія каже про піст і що Богові до вподоби, який піст Богові до вподоби. Ми прочитаємо з книги пророка Ісаї, 58 розділ з 5 вірша, де Господь говорить про піст. «Хіба ж оце піст, що я вибрав його? Той день, коли морить людина душу свою, свою голову гне, як та очеретина, і стелить верету та попіл. Чи ж оце називаєш ти постом та днем уподоби для Господа? Чи ж ось це не той піст, що я вибрав його? Розв'язати кайдани безбожності, пута ярма розв'язати, й пустити на волю утиснених, і всяке ярмо розірвати. Чи ж не це, щоб вламати голодному хліба свого, а вбогих бурлаків додому провадити, що, як побачиш нагого, щоб вкрити його і не сховатися від свого рідного? Засяє тоді, мов досвітня зоря, твоє світло, і хутко шкірою рана твоя заросте, і твоя справедливість ходитиме перед тобою, а слава Господня сторожою задньою. Тоді кликати будеш, і Господь відповість, будеш кликати, і Він скаже: ось я. Тобто ми бачимо в цьому тексті, що ми прочитали, Бог каже, що його мета, його ціль не те, щоб людина себе мучила, так, щоб, відмовляючись від їжі, вона себе катувала таким чином, так? Немов би це до вподоби Богові. Але ми читаємо, що Богові це не до вподоби, коли людина чинить таким способом. Для Бога піст, перш за все, це є смирення людини перед його волею. Коли людина смиряється, перш за все, коли вона ставить волю Божу вище за себе. Так, і одним із основних елементів посту це є відмова їжі на певний час. Важливо сказати, що крім відмови від їжі, ми бачимо, Бог він закликає, щоб пута гріха скинути з себе. Тобто важливо в той час, коли ми вирішуємо приймати піст, так, щоб ми просили Бога прощення за наші провини, за наші гріхи особисті. Дуже важливо, щоб піст він був добровільний, це має бути рішення наше перед Богом. Якщо нас хтось примушує, так, і кажуть, ну так годиться, але в нас немає внутрішнього побудження тому, щоб постити, так, то ми можемо сказати, що це Богові не до вподоби, воно не матиме значення, що це не є добровільно від серця.
Я думаю, що ми там говорили, що учні постили, Христос постив. Коли вони постили? Коли або було перед ними певне якесь важливе служіння, або була якась проблема. І тому вони смирялися перед Богом. А в той момент, коли є проблема, і чимось людина переживає, їй, в принципі, не до їди. І тоді вона думає більш про духовне. І думає, як смиритися перед Богом і молитися до Господа.
Так, ну ми можемо сказати, що не тільки коли проблема або якась мета була, так? Саме коли ми читаємо про церкву Антіохії, то там це їхній був якби такий звичайне життя було. Вони служили Господеві постом і молитвою, тобто вони жили цим. І є звичай у християн, або, можливо, кожен ставить перед собою таку мету, щоб мати час від часу, скажімо, там, чи раз на місяць, чи, можливо, хтось може раз на тиждень, але мати день, скажімо, щоб по-особливому приділити час і своє життя для Бога.
Ну, як треба постити?
Як треба постити? Нам Ісус Христос якраз чітко Він говорить про це, і ми можемо прочитати це. Отже, ми прочитаємо в Євангелії від Матвія, описано в 6 розділі з 16 вірша, коли Ісус Христос радить своїм учням, адже за час Ісуса якраз вже практикували піст, але ми бачимо, що в той час були якраз проблемні практики, так? Тобто робили не так, як належиться. І Христос Він навчає.
А як постите, то не будьте сумні, як оті лицеміри. Вони бо зміняють обличчя своє, щоб бачили люди, що постять вони. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А ти, коли постиш, намасти свою голову і лице своє вмий, щоб ти посту свого не виявив людям, а Отцеві своєму, що в таємні. І Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Отже, ми бачимо, що в той час була проблема, що коли люди постили, вони це показували. Так? Вони одівали спеціальний одяг такий, це були такі верета, вони могли попелом посипати голову, так? І ось інші люди могли бачити, ось ці люди, вони постять, і вони вважалися так особливо духовними. Але, на жаль, це часто було лицемірно. І Христос, ми бачимо, Він часто виступав саме за таке лицемірне поклоніння Богові і за лицемірний піст. І тому Він каже, що коли ми постимо, то нам не потрібно виявляти це людям. Ми маємо жити, як звичайно, кожен день, і не виявляти це людям. Це маєте знати ви особисто і має знати Бог. Тобто зовнішньо воно буде проявлятися ніяк. Так? Тобто зовнішній одяг у нас буде звичайний, скажімо. Так ми відмовляємося в той час від їжі. Що ми робимо в піст? Звичайно, ми відмовляємося на той час від їжі. Це ми можемо, скажімо, брати один день, хто може. І вже хто практикує довше, то може 2 дні, хтось може і 3 дні, знаєте. Але інколи, якщо християни тільки починають практикувати піст в своєму житті, то вони можуть, скажімо, хоч би півдня, так, декілька годин, там, скажімо, до другої, до третьої години від ранку нічого не їсти, не пити в той час. І саме в цей час відмовляємося від їжі і стараємося більше приділяти уваги Слову Божому, щоб ми в той час могли читати Біблію, щоб ми в той час могли молитися Богу, приносити Богу ті наші прохання, які в нас є на серці, переживання, які є в нас особисто, в нашій сім'ї. І це якраз оцей час спілкування з Богом. В той час добре відмовитися від переглядів там, чи розважальних програм, чи соціальних мереж і тому подібне. Тобто постаратися забрати все те, що нам заважає в спілкуванні з Богом, скажімо так, в молитві.
Ну і добрі діла там Ісая пише, так, щоб допомагати ближнім.
Добрі діла, так, це не, знову ж таки, це має бути невід'ємна частина християнина. Господь каже, щоб ми жили не моментами, так, християнськими, такими, ага, ми тоді будемо християнами один раз в місяць, чи там один раз в тиждень, чи один раз в рік. Господь каже, що ми постійно наше життя має таким бути, і ми маємо допомагати ближнім своїм. Якщо ми не допомагаємо своїм ближнім, так, не допомагаємо голодним, не допомагаємо тих, хто безхатченкам і так далі, то ті молитви, які линуть від нас до Бога під час посту, ну, можемо сказати, вони залишаться без відповіді, бо ми не проявляли милосердя і добро до людей, які є поруч з нами, а хочемо, щоб Бог проявив добро і милосердя по відношенню до нас. Тому, якщо ми хочемо, щоб Господь наші чув молитви, нам потрібно чути, скажімо, або бачити тих людей, які страждають, щоб їм допомогти.
І також, я думаю, що варто сказати, що є піст, наш особистий піст, який ми там встановлюємо, кожен сам встановлює, там, який це буде день. Є, я думаю, що є і сімейний піст, коли треба, щоб вся сім'я вона мала піст за якусь таку сімейну проблему, чи щось сім'я має переживати наперед, вони вже моляться за це, так? Якесь, можливо, служіння, якась подія має бути така дуже важлива, де потрібно багато просити Бога. Також є піст місцевої церкви, так? Помісної церкви, що вся церква, вона домовляється, вони всі постять, так? Всі. Тут вже не скриєш, так? Як в сім'ї не скриєш, і тут теж не скриєш. Але я думаю, що також зараз ми практикуємо в Україні такий загальнонаціональний піст. І це не тільки в Україні, в інших країнах буває таке. Ми, ну, я не знаю, чи якийсь окремий день, але час від часу про це релігійні лідери, церковні лідери, вони закликають, щоб мати такий загальнонаціональний, у нас є причина, у нас іде війна, так, щоб ми смирялися перед Богом, і Господь почув наші молитви.
Саме так, ми читаємо в Біблії випадок, коли місто було Ніневія, столиця царства такого було, і їм загрожувала небезпека. І Бог послав пророка Йону, щоб він пішов і їм повідомив. І ми читаємо, що після того, як він це повідомив в тому місті, то і цар наказав всім людям, які живуть в цьому місті, щоб вони каялися, щоб вони постили. Там ми читаємо, що декілька днів вони познімали з себе такий гарний якийсь урочистий одяг, вони одяглися такий одяг скорботи, вони відмовилися від їжі, і вони смирилися перед Богом, попросили у Бога прощення за свої гріхи. І ми бачимо, Бог побачив їхнє смирення, і Він їх врятував. В наш час ми дійсно маємо таку практику, коли, скажімо, очільники конфесій, чи і в нас в області, і в Україні домовляються, кажуть, давайте ми разом будемо мати ось такий-то день загальнонаціональний піст і молитву за мир в Україні, за добробут в Україні, за благословіння України. І це дуже позитивний момент, коли Ось є такий міжконфесійний діалог, і саме коли християни різних конфесій, вони під'єднуються, так, приєднуються в спільній молитві і пості перед Господом. І я вірю, що і бачу, що Господь відповідає на такі молитви і на таке смирення перед Господом. Тому, якщо кажемо постити чи не постити, Біблія нас закликає, щоб ми це робили. Якщо ми учні Ісуса Христа, а учні Ісуса Христа, вони вчаться від Ісуса. Як Він робив, то і так і нам належить це робити. Тому Христос постив, і Він дав приклад і для нас в нашому житті, щоб ми це практикували.
Так, це прекрасна, чудова, ну, як так скажу, альтернатива тій позиції, скажімо, гріховних українців, які кажуть, а, там війна може бути, бомба може бути, йдемо грішити вже так по повній. Ну, це ви усугубляєте, як це сказати так, точно літературною мовою, так ви ускладнюєте цю ситуацію, так ще більш ускладнюєте, ви на себе накликаєте і на наш народ гнів Божий. Тому нам треба молитися і постити в цей час, а не впадати в якісь гріхи. Чого ми досягаємо постом?
Господь нас запевняє, так? Ісус Христос нас навчає. Він каже, що коли ми постимо, то Бог, бачачи те, що таємне, те, що ті прохання, які є у нас на серці, то Він віддасть це явно. Тобто Він відповість на наші молитви дуже просто. Якщо ми постимо належним чином, ми живемо з Господом, ми хочемо мати єдність з Господом, Бог відповість на наші прохання. І це ми читаємо і в Матвія, і в Ісаї в тому тексті, що ми зачитували. Ось Господь, це слова Господні. Він каже, тоді кликати будеш, і Господь відповість. Будеш кликати, і Він скаже, ось я. Тобто Бог буде відповідати на наші молитви, якщо ми і прохання, якщо ми дійсно смиренно і постимо, так, живемо християнським життям і в тому числі і постимо так, як Господь хоче.
І важливо, щоб це не перетворилося в якусь таку формальність. Формальність чи, ну, як якийсь такий тяжкий обов'язок, що це треба робити. Ну, у нас немає заповіді про піст, але є приклад посту. Так? Тобто,
Є приклад. Піст – це, можна сказати, це є час особливої близькості нашої з Богом, коли ми можемо або стараємося всі речі, всі моменти нашого життя відставити в сторону, і в цей час ми можемо нашим, скажімо таки, духовним нашим поглядом, так, більше дивитися на Господа, пізнавати Його волю, більше роздумувати над Писанням, ось такої більшої близькості, час більшої близькості.
бо в буденний час, коли ми, ну, там, я за свято взагалі не говорю, ми шукаємо, що їсти, так, що пити, ми про це думаємо, а вже там для молитви у нас і так і часу не так багато.
Отже, можете підвести підсумок нашій програмі, темі постити чи не постити.
Отже, ми задавали питання, постити чи не постити. Ми бачимо, що Біблія і в Старому Заповіті, і в Новому Заповіті, і наш Господь Ісус Христос, Він нас навчає, як належно постити. Тому я запрошую вас, шановні телеглядачі, щоб ми мали дійсно тісні взаємини з Господом. І саме через молитву, через читання Слова Божого, і в тому числі через піст. Хай Господь вас благословить.
Отже, ми бажаємо всім мирного життя, щоб в вашому серці був мир, спокій, незважаючи на обставини, які є довкола нас, і бажаю кожному собі і всім нашим глядачам переможного життя. Слава Ісусу Христу!